Втікаченко! Чемпіон світу в легкій вазі заявив, що Василь Ломаченко просто тікає від бою з ним. Цікава позиція. Вайлдер знову стане чемпіоном світу. WBC може дати можливість Деонтею провести чемпіонське протистояння. Розповідаємо, проти кого та за яких умов. Та не битий американець, що зазіхає на бій з Денисом Берінчиком. Кейшон Девіс уже не вперше заявляє про бажання боксувати за пояс WBO і навіть називає дати. Ми дізналися, наскільки реальним є такий поєдинок. Партнер проєкту Favbet. Головний бій цього тижня – захист поясу WBC Шакуром Стівенсоном проти Артема Арутюняна. І очікування від такої події в мене досить своєрідні. Знаю, що Шакура багато хто не любить за його нудний бокс, але особисто для мене він один із найбільш здібних бійців цієї ваги. А от по суперничку є питання. Арутюнян – це вірменин з німецьким паспортом. І він був далеко не найбільш очевидним кандидатом на чемпіона світу. Прямо зараз перебуває на сьомій сходинці WBC, а останній бій програв. Це був близький поєдинок проти Френка Мартіна, суперника Джервонти. Але сам факт, що людина після поразки виходить на титульник. В Арутюняна є одна коронка – це його дальній аперкот по пузу. Він старається зблизитися, підгодувати суперника ближньою рукою і на зближенні вгатити своїм дальнім по пузу. Але чи це спрацює проти Шакура? Стівенсон – це ж майстер велоспорту, що він регулярно доводить у легкій вазі. Як тільки є мінімальний ризик, тут же сідає на педалі і на ногах уникає всього, що тільки можна. Чисто теоретично збивати дихалку Шакуру ударами по тулубу – це може мати сенс. Але чи вдасться дістати американця в стартових раундах? Сумніваюся. Дуже він обережний. Чисто по попередніх боях найбільш очікуваним результатом є перемога Шакура за очками. Він здебільшого так і бере перемоги, піднімаючись у вагах. Однак після таких нудних поєдинків, чесно кажучи, хочеться, щоб це була переконлива дострокова перемога. В принципі, опозиція достатньо адекватна для цього. В пригоді має стати швидкість, а це якраз сильна сторона ноутбука Acer Nitro V15. Посилання на цього монстра буде в описі під відео.
Відкрийте для себе новий рівень вражень з Acer Nitro V15 – ігровим ноутбуком для щоденних пригод. Відчуйте себе частиною гри з відеокартами GeForce RTX. Пограйте в сучасні ігри на процесорах до Intel Core 13-го покоління. Отримайте портативність та стриманий геймерський дизайн, швидкісний екран та продумане охолодження. Грайте без меж з Acer Nitro V15.
Шакур же в інтерв'ю каже, що він хоче досягти бою з Ломаченком, але той весь час тікає. Ломаченко виглядав добре в титульнику проти Джорджа Камбососа, але я, як і раніше, думаю, що він боїться зі мною битися. Чуваче, годі тікати, інакше я зватиму тебе Втікаченком або Боягузченком доти, доки ти не даси мені бій. Яке прізвисько підійшло б мені? Зараз воно мені не потрібне. Я отримаю своє прізвисько після того, як надеру йому зад. Якби все залежало тільки від мене, я вибрав би наступним поєдинком з Ломаченком.
А якщо Лома домовиться про бій із Танком Девісом, то я, мабуть, вибрав би Вільяма Сепеду. Цей постійно каже про мене, а потім кудись зникає. Насправді дивно чути про Втікаченка від людини, яка весь свій останній бій просто сіла на педалі і тікала від ударів, завдавши 65 точних пострілів за 12 раундів. Вони з Едвіном Де Лос Сантосом зафіксували антирекорд прицільних пострілів у чемпіонських протистояннях. Наскільки я розумію, Ломаченко і Джервонта мають шанс домовитись про об'єднавчий бій, і це буде мегафайт у легкій вазі. А от по Вільяму Сепеді, в принципі, цікаво. По-перше, мексиканець Сепеда зараз займає першу позицію в усіх рейтингах легкої ваги. Будь-кого з чемпіонів можуть зобов'язати проти нього як обов'язкового претендента. А сам Мекс уже давно на це заслужив. Дуже працелюбний шульга. Викидає велику кількість ударів. Він просто здатний вимучити противника своїм постійним натиском, регулярними серіями. Такий реально трудяга з непоганими скілами. Цікаво за ним постежити. Чекаю на його титульник. І він же одна з головних надій компанії Golden Boy Оскара де ла Хої. Нюанс у тому, що всі інші чемпіони працюють з іншими промоутерами, і це може ускладнити організацію бою. Але Сепеда дихає у спину вже всім, тому з кимось та й доведеться домовлятися. І Вільям якраз тими вихідними відбоксує проти достатньо сильного опонента Джованні Кабрери. Коротше, це буде вікенд легкої ваги, а там є за ким постежити і є за кого повболівати. Про це в кінці відео. А поки перенесемося до американського бомбардувальника. Уже є план, яким може піти Деонтей Вайлдер, аби не завершувати кар'єру, так і ще й стати чемпіоном світу. Будемо чесними, колись грізний нокаутер в хевівейті більше особливо не цікавий. Поєдинки проти Паркера і Жилея показали, що ресурсу більше просто немає. Тому варто спускатися в бріджервейт. Поки що лише дві організації почали працювати в ліміті 100 кілограмів або бріджервейті – WBC і WBA. Президент WBC Сулейман заявив, що вони готові схвалити чемпіонський бій для Деонтея проти Лоуренса Околі, який володіє титулом у цьому дивізіоні. Скажу так, зараз бріджервейт – це суміш ноунеймів з бомжами.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні.
Але в той же час у новоствореного дивізіону, в принципі, є шанси стати адекватним, конкурентним дивізіоном у боксі. Не відразу, в якійсь перспективі, і Деонтей може в цьому допомогти. Зараз ліміт 100 кілограмів – це Околі, Лерена, Рожанський, Ріяд Мерхі та інші ноунейми або невдахи інших вагових категорій. Але якщо в цю вагу почнуть заходити іменитіші збиті льотчики, інтересу до дивізіону точно стане більше. Вайлдер якраз така фігура, яка своєю фан-базою може показати, що в боксі є ще й така вага. Взагалі, я вважаю, що бріджервейт у перспективі 5-7 років може стати адекватним дивізіоном. Є когорта боксерів, які завеликі для крузерів, але й тягатися проти умовних велетнів типу Ф'юрі чи Джошуа для них нереально. Це бійці з робочою вагою 96-98 кілограмів. І саме таким хлопцям бріджервейт якраз має підійти. Це зумовлено тим, що середній зріст людини з часом став більшим, а ліміт крузерів встановили ще бозна коли. До прикладу, Усик зараз має габарити, які досить скромні для хевівейту. Натомість схожі дані були в Мохаммеда Алі, і в 70-х роках це вважалося доволі переконливим для супертяжа. Все тому, що люди з часом більшають, і поява ліміту в 100 кілограмів, а не тільки 91, здається цілком логічною. А от хто ні логікою, ні розумом не вирізняється, то це Рой Джонс-молодший. 6 липня це американське мудило буде виступати на Росії. Йому придумали виставковий бій з російським репером Джиганом. Він, до речі, з Одеси, але плювати хотів, що бомблять його рідне місто та Україну загалом. Захід відбудеться в рамках Дня московського спорту 6 липня в Лужниках. Висновків не буде. Кілька тижнів тому син Роя вкоротив собі віку. І я розумію цього хлопця. Мабуть, згорів від іспанського сорому. В андеркарді Стівенсон Арутюнян відбоксує американець Кішон Девіс. У нього поєдинок проти Мігеля Мадуено в легкій вазі. Для нас цей поєдинок цікавий в тому сенсі, що стикаються третій і четвертий номери рейтингу WBO, де чемпіоном є Денис Берінчик. Це рейтингове протистояння, де на кону не стоятиме ніяке претендентство. Однак Кішон ще навіть не пройшов Мадуено, а вже зазіхає на чемпіона Берінчика. Я відчуваю, що можу зупинити кожного. Я говорю це з моменту свого дебюту. Отже, Мадуено нічим не відрізняється від інших. Його ніколи раніше не зупиняли достроково, і це зробить всю цю історію ще кращою, коли я його нокаутую. Я думаю, що Топ Ренк організує мені бій за титул наступного року. Це буде початок наступного року. Зараз ми йдемо на бій за титул WBO, і я думаю, що цього легко буде досягнути. А я думаю, що ні, тому що, по-перше, треба пройти ще Мадуено. По-друге, Денис не збирається з ним боксувати. Як мені повідомив тренер Дениса Єгор Голуб, Кішон Девіс не входить у плани Берінчика. Тому такого бою очікувати не слід. У Кішона немає права обов'язково претендувати на чемпіонський поєдинок. Такий суперник українській команді просто не потрібен. Девіс – це проспект, на якому багато грошей не заробиш. Новий титул він тобі також не принесе. А вік Дениса йде, і якщо і битися, то хочеться витрачати час на когось дійсно вартого уваги. До всього, Кішон – це боєць Топ Ренк. Берік минулого разу пройшов їхнього бійця Наваррете, зокрема тому, що суддівство було адекватним. Цього разу Топ Ренк міг би врахувати свої помилки і попрацювати з суддями. Резюмую, Кішон Девіс дійсно хоче боксувати з Денисом Берінчиком, Але одного лише бажання американця буде замало, аби організувати цей поєдинок. Денис же хоче крутіших поєдинків, грошовитіших поєдинків і поєдинків, що можуть принести йому нові титули. А я хочу попросити вас підписатися на канал ТАЙК Майсон Новини боксу і вподобати це відео, якщо воно вам сподобалося. На зв'язку Макс Діденко і команда. Побачимося!